Оце кінчаються шаблі, а треба вгору, вгору, вгору. А ти, коханий, у землі, її ніхто не переоре. Навколо смертної межі пустельний вогник запалає. О, бідний, бідний друже мій, чому так моторошно в раї? Чому так моторошно там, в солодкому блідому світі, в блідих солодких кольорах, чому так моторошно жити? Там тільки марева сирі, а в марвах примари хитрі. Стоїш на обрії не ти, а кущ притиснутий до вітру. І душі жалібні рослин землі, яку нам обіцяли. Закінчується далечінь, а треба далі, далі, далі.
Дволикі не лякаються поразки. На всяке діло знайдуться митці. Тепер такі є досконалі маски, що приростуть, як шкіра на лиці. Їх можна поміняти, як пантофлі. Сьогодні вбивця, завтра демократ. І вже не треба спокушати долю і відданість доводити стократ, а просто маску натягати, удача від вас ніколи не втече. Лиш стежити, аби ніхто не бачив, що лілією мічено плече.
Над замком владича вежа, від крові й вогню руда, під замком зайшлась пожежа, круг замку зійшлась орда. Дереться на гору знову чужинська кривава рать, і входять в зорю ранкову мечі аж по рукоять. Шербляться об вічні мури, впинаються в мову й в кров, і сонце, як щит похмурий, викочується з дібров. Століттям облога, тривога ця день при дні, і ця кам'яна дорога без вітязя на коні. Лиш мури, зоря й пожежа, лиш пісні сумний акорд, й душа, як владича вежа, супроти навали орд.